Привіт, малята! Я біле ведмежатко, і звуть мене Умка. А ви знаєте, хто такі білі ведмеді? А от я зараз вам розповім про життя білого ведмедя. Білий ведмідь є близьким родичем звичайного бурого ведмедя і відрізняється не тільки розміром, а й звичками. Білий ведмідь, або ще його називають північним або полярним, мешкає в Арктиці на північному полюсі. Його вважають одним з найбільших хижаків нашої планети. Його вага може сягати до однієї тонни, а довжина тіла сягає до трьох метрів. Дивлячись на ведмедя, нам може здаватися, що шерсть його білого кольору. Та насправді це не так. Шкіра білого ведмедя під шерсть чорна, а шерстинки, що вкривають його тіло, насправді не мають власного кольору. Вони напівпрозорі. А білий колір, який ми бачимо, це гра світла на білому тлі, що добре маскує ведмедя. Білий ведмідь дуже спритний і добре пристосований до виживання в льодах. Він має товстий шар жиру аж до тринадцяти сантиметрів, і ніякий мороз йому не шкодить. Підошви ведмедя вкриті шерстю. Вона така жорстка, що можна впевнено ходити по слизьких крижинах і не мерзнути. Білий ведмідь має добре розвинений нюх, зір і слух, завдяки чому відчуває здобич на відстані аж до тридцяти двох кілометрів. Бачить здобич на відстані до одного кілометра, а найменший рух під водою відчуває під метровим шаром льоду. На відміну від бурих ведмедів, білі ведмеді у сплячку не впадають, лише коли дуже сильні морози. Білий ведмідь – це хижа тварина. Полює як на суші, так і у воді. Вони дуже добре плавають. Білі ведмеді знаходяться під охороною і занесені до Червоної книги. двадцять сьомого лютого у світі відзначається День білого ведмедя з метою підвищення обізнаності про стан збереження білого ведмедя.
Малята, а я хочу до вас звернутися по допомогу. В мене сталося лихо, і я пішов на прогулянку і заблукав, і не можу відшукати свою маму. Я вже питав і в тюленя, і в моржа, і навіть у чайки, яка пролітала повз. Але всі питають, як вона виглядає. Я хотів було намалювати, але в мене нема ні аркуша, ні фарби. Допоможіть намалювати мою маму, щоб я міг показати всім, як вона виглядає, і відшукати її.
Ось і ми з вами будемо малювати білого ведмедя, але для початку нам треба розім'яти наші пальчики і пограти в гру «Сім'я». Повторюйте за мною. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, ну а це маленький я. Ось і вся моя сім'я. Наступна рука. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся. Ну а це маленький я. Ось і вся моя сім'я. Молодці. Отже, покладемо аркуш білого паперу перед собою і зразу блакитною фарбою будемо малювати. Малюємо на пів аркуша паперу півколо, це буде голова, і блакитним кольором малюємо вушки. Зафарбовуємо простір навколо нашого ведмедя. Будемо малювати блакитними і синьою фарбою. Витираємо гарно наш пензлик і беремо білу фарбу. І вже білою фарбою в декілька слоїв ми будемо зафарбовувати нашого ведмедя. Він же у нас білий. Отже, зафарбовуємо спочатку вушка, а потім його мордочку. Дамо часу просохнути. І коли просохне, синьою або теж блакитною фарбою ми наводимо контур нашого ведмедя. Обережно маленькими лініями наводимо контур ведмедя. Далі будемо малювати сніжинки. Сніжинки ви можете малювати перехрестям або білими крапочками.
Тепер беремо чорну фарбу і наводимо вушко нашого ведмедя. Потім наводимо очі і робимо носик нашому ведмедю. Він чимось схожий на трикутник і чимось схожий на сердечко. Бачите, в мене ще не просохла фарба, і тому чорний з білим змішується і виходить у мене сірий. Але нічого страшного, я нанесу ще один слой. Домальовуємо ротик нашого ведмедя. Нехай присохне. Другий слой нашої чорної фарби, аби було гарно видно. Ось і все, ми закінчили малювати наш малюнок.